Вітаю вас, друзі! Або, як кажуть у сонячній Грузії, მოგესალმებით მეგობრებო, ви на каналі Скушай дАрАгой. Сьогодні готую неймовірно простий салат, але не дивлячись на це, він дуже-дуже смачний і, що саме головне, він дуже корисний. Цей салат, можливо, вам зустрічався і на просторах інтернету, або, можливо, в дитинстві вам готували його. У нас, наприклад, вдома дуже часто мама готувала цей салат. І як воно і буває з віком, смаки змінюються, те, що не подобалось в дитинстві, зараз зовсім по-іншому на це дивишся. Тому він дуже корисний, він дуже допомагає підняти імунітет. Тому давайте розпочнемо, що нам потрібно буде для його приготування. Отже, цей салат, можливо, вам вже знайомий, але є інгредієнти, які додають трошки грузинського йому характеру. Це, звичайно ж, кінза, куди без неї, і уцхо-сунелі. Ще нам потрібно буде для цього салату три середнього розміру буряка, півтори столової ложки майонезу, півтори чайної ложки йде уцхо-сунелі, трошки сілі, два зубчики часнику, грамів двадцять кінзи. Все. І починаємо з буряка. Буряк нам не треба ніякому разі чистити, тому що якщо ми його почистимо, весь сік його буде виходити, поки він буде варитися. Просто ми його під проточною водою помили і поставили на плиту у кастрюлю. Знову ж, скільки часу потрібно на буряк, треба перевіряти його виделкою. Як, звичайно, ми варимо картоплю і дивимось, тому що все залежить від його розміру і від його віку. Якщо бурячок старий, то йому довше час потрібно буде для того, щоб зваритися. Отже, починаємо з буряка. А поки вариться наш бурячок, у нас є час порізати зелень. Тобто, друзі, у нас весь час уходить, витрачаємо ми на те, щоб зварився бурячок. Якщо є в магазинах, продається і відварені же буряки, почищені, відварені, вони завакумовані. Можна купити і те, але ну, я думаю, коли ти сам це, увесь процес, коли ти сам робиш, я думаю, це смачніше. І не так багато часу на це уходить. Ну що, поїхали, ріжемо зелень. І ось після того, як ми порізали зелень, а буряк наш відварився, виливаємо воду, ставимо його трошки охолонути. Якщо холодна пора року, коли ви готуєте біля вікна або на балкон можна винести, це буде швидше. Ну і краще, коли ми будемо його натирати, все ж таки вдягнути рукавички, тому що він дуже гарно фарбує і кожу, і все, що до чого торкаєшся. Починаємо.
І ось коли ми все вже підготували, у нас залишився останній крок, просто все це об'єднати. Друзі, з приводу майонеза дивитесь самі. Це залежить від того, який буряк. Буває, що він більш водянистий такий, то туди треба буде трошки більше майонезу. Звичайно ж, все залежить ще від майонезу і від ваших смаків. Скільки, як ви хочете, щоб він був більш насичений майонезом чи менш насичений. Можна взагалі домашній зробити, теж буде дуже смачно. Ну і тепер, друзі, видавлюємо наш часник, додаємо нашу зелень. Сіль завжди можна потім додати, тому не поспішайте. Уцхо-сунелі і майонез, який ми теж завжди можемо додати. Тому не поспішайте. І все це добре перемішуємо. Друзі, ось такий швидкий на приготування у нас салат вийшов і дуже-дуже насичений вітамінами, тому давайте куштувати. Мені він дуже подобається. Зазвичай ще роблять цей салат із моркви. Звичайно, його не треба відварювати, просто це ще швидше вийде. Просто натираємо моркву, замінюємо буряк морквою і теж виходить дуже смачний. І, звичайно, теж корисний, тому що в моркві теж багато вітамінів. Готуйте, пишіть у коментарях, як у вас вийшло, ставте лайки, підписуйтесь, звичайно, щоб не пропустити наступні наші смачні рецепти. Пока-пока.